Наші вечірні розваги. Левчик знайшов хлопчиків дорослих і грає з ними в м'яча. Показує. Ах. Да, іспанці класні. Як не крути, але вони суперові. І в них саме так, е, такий менталітет, саме так ростять дітей, що не має бути насилля, що треба один одному допомагати, що битися не можна. Тобто, так, навіть в школі їх там карають по-своєму. Ну, я карають це в лапках. Тобто, якщо ти щось погане зробив, дуже погано, там когось сильно вдарив, ущипнув, укусив, садять на стільчик і просять подумати над своєю поведінкою, попередньо пояснивши, чого так відбулося. Все, Левчика відвели на позицію, зараз Левчик буде ловити м'яч. Ось такі наші вечірні розваги. Ще й показують йому, як треба правильно м'ячем бити. Ось такий у нас вечір.